Guten Morgen, мої любі, наша нова постійна улюблена рубрика ТОП-3 ароматів за моєю підбіркою. І сьогодні у нас на огляді літні аромати. Поїхали! Orto Parisi Megamare. Це аромат монстр, який працює не добу, не тиждень, він працює місяцями. І для акватичного аромату це просто чудо. Для літа це просто чудо. Це не якийсь фужер, який ви на себе напшекали, і він полетів, полетів, по півтори години, 2 години, його вже нема. Це відпрацює дуже довго, дуже потужно і дуже красиво. Наступний аромат Stéphane HumbertLucas. Це аромат про ромашку. Так, він трохи засолодкий, але для літа на гарячій шкірі він розійдеться неймовірно красиво. Ви просто будете людей вражати цим ароматом. От вони, може, хтось буде задихатися. Так, і таке теж може бути. Десь у громадському транспорті якась бабця знепритомнює. Може таке бути. Ну що нам люди? Що нам люди, коли є такий красивий аромат? І останній аромат на сьогодні — це французький нішевий бренд Alfred Ricci. Аромат називається Larvotto. Дивіться, скільки вже зношено. Повірте мені, це дуже красивий аромат. Він так само. Так, він не працює, як Megamare, там тижнями та місяцями. Ні. Но добу він відпрацює чітко. І я вважаю, що для фужерного аромату це просто технічні характеристики. Краще не знайти.